У цій главі ми розглянемо дві визначні події з життя Авраама. Перша – це незвичайне відвідування його Богом, що стало початком нової сторінки у його житті. Друга – мужнє заступництво Авраама за мешканців Содому, коли він щиро просить Бога про милість для інших. Обидва ці епізоди глибоко розкривають віру Авраама та його особливі стосунки з Всевишнім, а також підкреслюють силу молитви і співчуття до ближніх. Почнемо з події гостинності, яка відкриває цю історію. Одного спекотного дня Авраам помічає трьох незнайомців біля свого намету. Він негайно проявляє гостинність, вклоняється їм, запрошує відпочити у тіні та особисто умиває їм ноги – це знак поваги і турботи. Далі Авраам дбає про розкішну трапезу, пропонуючи гостям усе найкраще. Така поведінка відображає традиції східної гостинності та відкритість серця господаря, що готує ґрунт для подальших подій, зокрема для несподіваного пророцтва. Під час трапези один із гостей, який виявляється Господом, сповіщає Аврааму та Саррі про майбутнє народження сина. Це пророцтво здається неймовірним, адже Сарра вже у поважному віці, її сумніви природні, але Господь наголошує, що для нього немає нічого неможливого. Саме ця звістка стає переломним моментом у житті подружжя, адже обіцяний син має відіграти ключову роль у здійсненні Божих обіцянок. Господь звертається до Сарри, підкреслюючи свою всемогутність. Господь звертається до Сарри, вказуючи на її сумніви, і підкреслює свою всемогутність словами: «Чи є щось неможливе для Господа?» Це нагадування спонукає замислитися над власною вірою та довірою до Божих обітниць. Навіть коли сумніви здаються природними, Божа сила здатна подолати будь-які людські обмеження. Після цієї розмови гості вирушають до Содому, що відкриває новий етап у цій історії. Після відвідин Авраама гості прямують до Содому, і Бог вирішує відкрити Аврааму свій задум щодо міста. Він пояснює причини майбутнього суду. Крики про неправду та гріхи мешканців Содому стали надто гучними. Авраам уважно слухає, усвідомлюючи серйозність ситуації, і це відкриття стає початком важливої розмови про справедливість і милосердя. Авраам проявляє неабияку відвагу, звертаючись до Бога з проханням пощадити місто заради праведників. Він наполегливо просить про милість, поступово зменшуючи кількість необхідних праведників від 50 до 10.
Цей діалог свідчить про його глибоке співчуття та віру в Божу справедливість. Авраам не боїться ставити питання, прагнучи врятувати навіть невелику кількість добрих людей, що підкреслює його моральну силу та відданість ідеалам милосердя. У цьому діалозі особливо помітна важливість щирості і наполегливості у спілкуванні з Всевишнім. Бог терпляче вислуховує кожне прохання Авраама, виявляючи милосердя та повагу до його віри. Така взаємодія показує, що Бог цінує довіру людини, а приклад Авраама надихає вірити у силу молитви та відкритого серця. Саме цей діалог завершує розповідь про заступництво, підкреслюючи значення віри і милосердя. Історія Божого відвідування та заступництва Авраама займає особливе місце у біблійній традиції. Вона демонструє глибоку віру, відкритість до Божої волі та готовність служити іншим. Гостинність, милосердя і молитва Авраама стали символом справжнього служіння та любові до ближнього. Ця розповідь надихає довіряти Богові навіть у найскладніших обставинах і проявляти турботу про людей навколо, залишаючи приклад для майбутніх поколінь.